Добрий день, друзі! Сьогодні запишу відео про лаванду, лавандін і лаванду загалом. Загалом, тому що чому? Тому що люди купують лаванду, думають, що лаванда це просто щось одне, один собі голубий кущик. Засухостійкий, який можна посадити на сонці і не паритися. Загалом воно то так, але якщо брати відверто глибше, то зовсім не так. Тому що видів лаванди дуже багато. І якщо ви купуєте лаванду і хочете гарного фіолетового кольору, то вам потрібно прямо взнати сорт лаванди, який ви купуєте. Тому що якщо ви купуєте з квітами і квіти бліденькі, а вам розсадник там, де ви купуєте, скаже, що вони стануть темніші, вони не стануть темніші. Якщо квіти низькі, це лаванда. Якщо квіти високі, стебла високі, це лавандин. Але ви не розберетеся в цьому, не поставивши їх поруч. Ви не будете знати, що це те, а це те. І в чому вся суть? Суть в тому, де її садити. Якщо ви купите лавандин, він потребує дальшого плану, так? А якщо лаванда, ближчого плану. І тобто лаванду ви можете посадити близько, до бордюрів, до краю квітника, а лавандин десь ну, на середній план. Або якщо клумба далеко, можна на передній план теж, але, ну, якщо вона далеко. І ще така ситуація, друзі. Колір має значення, дуже сильно має значення. Ось покажу вам колір. Бачите? Це світлий-світлий колір лавандочки. Вона не фіолетова, вона світла. Вона світло, світло, світло фіолетова, розумієте? Світло-бусковий якийсь колір. Тому колір має значення. Якщо він буде рости, ну, це я вам показала не лаванду загалом, а лавандін. Але майте на увазі, просто якщо вона буде рости у вас близько і ви хочете фіолетового кольору, то вибирайте фіолетовий колір. Загалом лаванда є білого кольору, рожевого, фіолетового. Відтінків фіолетового, до речі, дуже багато, дуже-дуже багато. Я не купую білого кольору, тому що він засихає погано, ну, він погано відходить, він не естетично відходить. Якщо брати лаванду, то вже її брати із її кольору. Тому що ось такий колір, це, ну, воно ніби як брудний. І з чим її комбінувати, так? Якщо у вас є, дивіться, тут дуже гарно ландшафтник поєднав з низькорослою гортензією, але вона буде не низька, ця гортензія, тому вона підросте чуть-чуть більше. Коли вона поки що вона маленька, вона гарно виглядає. І з травами. Трави теж посухостійкі, гарно виглядають і добре зберігаються зимою. Якщо це легка хмаринка, зимою вона триматися не буде. Вона впаде при перших дощах і при першому снігові. Ну, якщо та хмаринка посаджена кучками поруч, то вони ще будуть стримувати одна одну і не впадуть. Добре, повертаюся до лаванди. Лаванда має кущі, набитість, плотність, так, якусь куща. І якщо ви не стрижете її вчасно, вона буде розвалюватися. Чим ви більше будете її жаліти і не стригти, кущ буде, коли квітнути, весь розпадатися. А якщо не будете жаліти і будете підстригати, кущ буде гарненький, набитенький і не буде розвалюватися. Це стосується і лаванди, і лавандину. Тому майте на увазі, не жаліємо і стрижемо. Ось зараз, коли відквітла ваша лавандочка, ви маєте можливість її гарненько підстригти. Що я маю на увазі від слова гарненько? 1/3 куща, це з висотою, якщо лавандин, то виглядає багато, там половина куща виглядає, чи 1/3, тому що суцвіття в нього високі, розумієте? Стрижемо майже до здерев'янілої частинки, ось так приблизно. Тоді кущик набивається, до зими він наростає, задерев'яніє, і на наступний рік він гарно вже вам почне рости і квітнути, так? Ну, якось так. Лаванда — це завжди гарно. Вона, не садіть лаванду в тіні, в напівтіні, тінь, напівтінь для лаванди — це шкідливо. Просто є рослини, які дуже люблять сонце. Лаванда — це та рослина, яка дуже любить сонце. Їй не хочеться рости в тіні. Це такий невеличкий ролик про те, що загалом про лаванду, яка вона є. Тому що люди собі, багато людей думає, що вона просто фіолетового кольору і все. Десь хтось ще чув, що є лавандин, ну, типу, що це не зовсім лаванда.
Хто взагалі вперше з нею стикається, вперше купує щось на свою територію, майте на увазі, що всі рослинки, які мають сріблястий колір листя, вони люблять сонце. Вони люблять сонце і не терплять тіні. Якщо ви їх посадите в тінь, вони вам будуть хворіти і пропадати. В лаванди сріблястий колір листя. Отож, майте на увазі, вона посухостійка, вона любить сонечко і не потрібно її садити в тінь. Перший рік, якщо там кущики у вас маленькі, і перший рік посадки, дивимось за нею, поливаємо її гарненько, доглядаємо. На наступний рік розслабтеся і живіть, поливайте при потребі, так як і всі свої рослинки. Ось так коротко про лаванду, те, що я вам обіцяла. Напишу ще окремо допис для тих, хто не любить слухати, а любить читати. До зустрічі, друзі! Рада вам. Давайте якісь свої запитання, підписуйтеся, ставте вподобайки, і я буду розуміти, що мій контент вам цікавий. До речі, ще одне питання про кущі, які продають з поля. Так? Коли поле відквітло, лаванду там використовували для квітів і ділять старі кущі, то їх продають, так? Отже, майте на увазі, якщо ви купуєте через TikTok, там, Facebook і ще щось ви цих з лавандового поля, уточняйте сорт лаванди і читайте коментарі попередніх покупців, який це сорт лаванди. Англійська вузьколиста, вона світленька, це світла лаванда, вона пахнюща, але світла. Хіткот найбільш на слуху, так? І він один із темних. Там dark, все, що в слові є dark, пам'ятайте, це <laughs> темні кущі лаванди. Отже, майте на увазі, і якщо ви думаєте, що ви купите світленьку лавандочку, хай мені буде світле, вона світла-світла. Це її класно мати в градації із білими квітниками, із білими пастельними, тому що в неї перехід кольору такий не фіолетовий, розумієте? І якщо у вас колір квітника вашого білий, то тоді англійська вузьколиста буде для вас, тому що вона має світлі суцвіття і градація кольору буде тонка. Не буде такого сильного фіолетового кольору. Це вже більше для ландшафтників, вони це знають. Ну і ось будете знати ви.
Уточняйте сорт. Обов'язково уточняйте сорт і читайте про цей сорт. Просто зараз це так елементарно, зараз, щоб не бути тупому, це треба дуже сильно старатися, дуже, тому що зараз є прямо все, що не хочеш. Заходиш, даєш запит і маєш відповідь. Ось так, друзі, заходьте до мене, підписуйтеся, давайте запитання, я буду допомагати вам знаходити на них відповіді. Сьогодні було про лаванду. Завтра постараюся зняти для вас про трави. До зустрічі!